Зарічанська аптека. Взагалі в Білій Церкві їх було чимало на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Всі вони були приватні. На той момент держава жорстко контролювала, е, як це відбувається, продаж, е, склади, рух е, ліків. Е, Ця аптека, власне кажучи, була майже без конкуренції, тому що це єдина аптека, яка була на Заріччі, а з іншого боку, тут е, е, гребля, тут паром. Відповідно, рух людей тут був завжди великий. І, власне кажучи, всі ці люди так чи інакше потрапляли до цієї аптеки, це було дуже зручно. Е, Вже після е, е, того, як большевики опанували Білу Церкву, е, всі ці аптеки, зокрема і Зарічанська, були націоналізовані, і вона, власне, е, існувала тут аж, мабуть, до кінця е, радянського часу. І слід е, зазначити, для мене це дуже важливо, що в ній працювала дуже довго м, е, Валентина Сергіївна Ліпченко, моя бабуся.